Доповідаю з голосу, як кажуть воєнні.
Так.
Да. Проект станом на нуль третє одинадцяте двадцять другого року. Концепція адаптації нормативно-правових актів у сфері безпеки і оборони України у контексті євроатлантичної інтеграції.
Так.
Так називається документ Міністерства оборони, міністра оборони Льоші Резнікова. Що то за концепція? У відповідності до цієї концепції вони намагалися всунути між першим і другим читанням до законопроекту сорок два десять елементи цієї концепції. Так завуальовано, завуальовано. Ну, типа, натівські стандарти, що ви хочете, ми ж йдемо до НАТО, ми мусимо це зробити. І от у нас така концепція. Насправді це до НАТО не має ніякого відношення, тому що я тоді буду довго сміятися, якщо мені скажуть, що е, жоден військовослужбовець е, Збройних сил Сполучених Штатів Америки не має права бути депутатом. І не має права щось там говорити. Ну, якщо це так, ну, можливо, я щось неправильно розумію в законодавстві, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Так, звичайно, я в свій час теж, будучи військовослужбовцем, став депутатом Верховної Ради і був відряджений для подальшого виконання своїх депутатських повноважень на період перебування у Верховній Раді. Так було. Льоша Резніков що хоче? Ну, перше, Льоша Резніков, і я тут хочу даже дуже сильно загострити увагу, захотів обмежити конституційні повноваження президента України. Тому що він запропонував, що міністра оборони Зеленський може міняти не тоді, коли йому вздумається, а не раніше, як через п'ять років. Отже, Льоша хоче ще п'ять років працювати. Ну, чотири. Він вже рік відпрацював нас, яблука купили, огірки купили, помідори, картоплю, буряк купили, фляги купили. Льоша хоче ще чотири года. Дайте мені, каже, ще чотири года, ну це ж євроінтеграційний закон. Що ще хоче Льоша Резніков? Ну, я хочу зразу, щоб ваші глядачі зрозуміли, і, і мої глядачі, що він би це без добру, без добра президента та в житті би не пихнув би. Ну, або Єрмак мутанув. Не знаю. То вже хай вони собі там на троїх е, оцю шахматну партію чи в наперстки пограються, да, під якою каскою граната, хай собі там пограють. Їдемо далі. Що хоче ще Льоша Резніков? Ще Льоша Резніков хоче, щоб він брав участь у призначенні заступників Залужного і іншого вищого військового керівництва. Не тільки заступника, а взагалі вищого військового керівництва. Ми не будемо зараз перераховувати, хто входить до вищого військового керівництва, але ми розуміємо, що таким чином обставляється генерал Залужний нужними людьми. Але для того, щоб це впихнути в парламенті, треба щось же для, для депутатів дати, якусь кістку. Ну як? Ну то ж, представляєте, Льоша Резніков ще чотири роки він буде керувати і думати, хто нас буде главкомом. Залужний чи, можливо, хтось інший. Да? І хто в нього буде там заступником чи керівником сухопутки, там Сирський чи, чи ще хтось там, не знаю, умовний там Миронюк з мільйоном в дивані, ну, наприклад.
Так от для того, щоб це пропихнути, Льоша Резніков сказав, що нехай це питання я подам, а Верховна Рада затвердить. Тобто вище військове керівництво України мали би за поданням Льоші Резнікова проголосувати слуги разом з О П З Ж. Ну, десь приблизно воно так виглядає. Ну, вони ж голосів своїх не хватає. Монокоаліції то вже нема. Вот. Що ще захотів Льошик? Льошик у нас такий хороший парень. Він такий думає, ну що депутатам же ж трошки дав, ну треба ще ж трошки щось придумати ще. Але ж воєнні, ми ж тут от Разумков рейтинги опублікував, бляха-муха, та в воєнних дев'яносто шість відсотків довіри, а в Зеленського вісімдесят чотири відсотки. А що ж тоді Льоші? Треба ж якось підмахнути і Зеленському. Каже, а давай ми військовим заборонимо балотуватися і убиратися і так далі. О, класно! Але ще Льоша подумав, що то ж, напевно, вийде умовно там Підлісний мій побратим, чи там, може, там Мирослав Гай десь там вийде в ефір, а можливо, там Мадяр, в нього теж багато підписників, вийде якийсь відосик з квадрокоптера запостить і щось, не дай Боже, скаже про політику. Це ж як так? Це ж може бути караул. І вони кажуть, ні, давайте, щоб ще військові ще не гванділи. Позакривайте свої хліборезки, повиключайте свої фейсбуки, тому що я, Льоша, не хочу, що... Мені не подобається це. І знову ж таки, ще раз наголошую, ви думаєте, Льоша такий умний? Ні, <laughs> ні, Льоша не сам, у Льошика є друзі. Так от вони це все мутять. Но саме страшне для них це, звичайно, інший момент. Коли ми переможемо, тобто, бачите, я не сумніваюся, що ми переможемо, просто це відбудеться. Вони там, до речі, десь там в проєкті якомусь законі, я бачив в соцмережах вискочило, на десяте серпня в них заплановано День перемоги над Росією. Да, я бачив таке. Може, може то фейк, треба буде пошукати, бо я, ну, чесно кажучи, я не маю там можливості все моніторити, але тим не менше, уявімо собі теоретично і практично, що ми тут всіх побіділи. Контрнаступ почався, російська армія обісралася і втекла. І ми, вроді би, як входимо в процес, що ми вийшли на кордони і, можливо, почнуться якісь там, ну, переговорні процеси, а отже, особ-, воєнний стан буде, ну, закінчиться. Так? Ну, відбудеться ж теж таке. Рано чи пізно відбудеться. І ви ж собі уявляєте, це ж сьогодні Залужний ще не говорив про політику. А якщо він тільки скаже, що він йде в політику, то який в нього буде рейтинг? А давай ми після воєнного стану зразу оголосимо вибори. Ну це ж нормальна тема. Ну люди ж заскучилися. А скільки ж ті зелені можуть правити моношашечки, з шуфричами в парламенті сидіти? От люди, ми вам даємо вибори. Тільки е, закону про демобілізацію поки що нема, і поки що всі ще служать. Поэтому не участвують в виборах. І знову ж таки сидять в, в формі, вже не в окопах, ми вже всіх победили, в воїнських частях, на полігонах сидять в воєнній формі з закритими хліборезками і з вимкненими фейсбук-каналами, щоб, не дай Бог, щось не розказали.
Вот вам влажные мечты президента Зеленського, Андрія Єрмака і Льошика Резнікова. Ну, це приблизно, от вони на троїх розписали цю партійку, цей, цю партію, знаєте, карточну гру. І вони думають, що самі хитрі. Але ж тут знайшлися нормальні люди, які дивляться, що якась фігня прилітає в парламент, якісь непонятні, скажімо так, хотілки від Міністерства оборони. А нормальні люди, вони ж такі, знаєте, журналісти в нас є нормальні, у нас багато нормальних людей. А хтось один такий, як я, взяв та й з точки зору юриста подивився, а що ж то вони там намутили? Як побачив, і, і офігел. І запіляв на своєму тому YouTube-каналі Лапін from Ukraine, на який зараз якраз ідуть підписуватися наші глядачі. От. <laughs> Ваші глядачі йдуть до мене на канал. От, і це. І що, що відбувається? Я зробив відео, і мені почали дзвонити. І потім, я знаю, я поспілкувався з деякими колегами-депутатами, яких ще пам'ятаю номера телефонів, кажу, ви бачите? А в цих документах іде чітка прив'язка до сорок два десять. Що от зараз між першим і другим читанням якось треба ото-то все врахувати. Ну і піднявся великий шум, і воно сьогодні не всплило. Но я знаю от этих комбінаторів. З ними дійсно, ну, з ними в карти грати я б не сів, чесно кажучи. Вони ж можуть це всунути навіть в закон, там, не знаю, про місцеве самоврядування. Ну, вони ж таке роблять, тому треба бути дуже пильними. Я дякую і тим, хто, як кажуть, знайшов цю тему, і дякую тим, хто допомагав мені проаналізувати, бо там, там дуже багато сторінок. А я знаю, бачите, я ж тут в окулярах, тако мені читати трошки важко, але тако, о, так краще бачу. <laughs> От, і тому мені дійсно допомогли. Я дякую всім тим, хто долучився, і особливо колегам-журналістам, які це теж підхопили і не дали це протягнути. Але ще раз наголошую, поки що.
Так.
Ідемо далі.
Пане Ігорю, ну, я думаю, що такі теми точно на одному медіамайданчику не підіймаються. Ви вже згадували про, про марафон. Я хочу запитати, скільки разів за тринадцять місяців повномасштабного вторгнення ви були там гостем?
Гостем ні разу не був, один раз включали, але я так поняв, що я ж то говорю те, що думаю. Е, чогось, ну, не пам'ятаю, чого пропав тоді зв'язок, і ми так і не, не, до кінця не договорили, але, в принципі, один раз за тринадцять місяців я там навіть спів сказати, привітатися, сказати «Слава Україні», ну і ще пару тез, в принципі.
І все, і зв'язок зник.
Ні, пару тез засунув.
Так, це
<laughs>
Це просто для того, що це, звісно, не напряму пов'язано із марафоном, але це те, що, знаєте, дочірні підприємства, тому що деякі канали вимикають і не повертають, а не деяким, незважаючи на існування закону, який, власне, говорить про створення і функціонування того, цього марафону, дозволяють відкривати другі канали, на яких вони можуть запускати те, що їм дуже подобається. Це стосується один плюс один. І от днями відбулася дуже дивна історія, коли вони запросили, ну добре, можливо, це ми там просто такі з пулею в голові, і нам здається, що найкрутіше, кого можна побачити в студії, це військового. Вони запросили Е, людину, яку вигнали із монобільшості, вигнали з фракції «Слуга народу», на якого персональні санкції Сполучених Штатів накладені, мама якого колись дуже любила швидкість, зараз ми не знаємо, де мама, мама може в Польщі, тому що в нас війна. Одним словом, Дубінський опинився в студії е, дуже великої програми, розповідаючи про те, як він оцими білесенькими рученьками займається відбудовою Київщини, ну, тому що він мажоритарник. Я, чесно говоря, офігела, прифігела, коли це побачила, не дуже зрозуміла, що відбувається. Ясно, що він давній друг Коломойського, але ж є якісь межі допустимого. Чи розумієте ви, що відбувається? І чому от це якраз до цієї історії про ем, для кого війна, для кого клуб, але тут же завжди подвійна відповідальність перед журналістами. Ну ви ж це несете в маси і ви несете Дубінського.
Ну, Альона, не знаю, чи вам сподобається, чи не сподобається, але в мене є така зараз, ну, як кажуть, як слово таке чемне сказати, фенічка, да? <laughs> Звичка. Я намагаюся все-таки наш україномовний контент і наші українські ідеї втілювати в життя в інформаційному просторі. Але для дна, для каналів Коломойського не існує. Ну, просто не існує, щоб ви зрозуміли. Я колись стикався з цими каналами, дотичними до Коломойського, ну, тобто, якщо вони, ну, пам'ятаєте, була така теза медіакілерство, да? Ну, тобто, в нас є журналісти, а є журналяді. Я їх так називаю, тому що там від журналістики нічого нема. Це журналяді, так, і вони це роблять. Ну, і що ми можемо з цим зробити? Я теж прифігел, коли побачив підсанкційну людину, яка відноситься до категорії агентів Росії на медіа-ефірах. Але давайте ми з вами все-таки будемо відверто чесними, я, можливо, навіть, ну, не знаю, може на мене хтось і обідеться, не знаю, але, а що ви скажете, якщо в нас в медіаканал ведуть, наприклад, дадуть ефір для терориста Гіркіна? Це ж буде зло? Буде зло. А чим терорист Гіркін прославився за своє життя? Ну як? Ну тим, що він терорист, тим, що він тут в Україні воював, правда? Але він ж не тільки в Україні воював, він воював в Сербії, в каральних загонах злочинця, якого засудив Гаазький трибунал, міжнародного злочинця. Там воював Гіркін. Ну і, звичайно, його в наших медіаефірах нема. Але слухайте, я коли включаю YouTube канал, так нас Фейгін в медіаефірах, а він теж воював в Сербії в каральних загонах злочинця, засудженого Гаазьким трибуналом. Але він нас процвітає, бо він з Льошиком дружить, цим, прости господі, Арестовичем. І вони наші...
Ні, ні, пане Ігорю, зачекайте, тут справедливості заради треба сказати, що Фейгін процвітає не з двадцять другого чи з двадцять третього року, ну, наприклад, а чого ви не кричали, як така людина може захищати бранця Кремля Романа Сущенка? А чого він захищає наших моряків, яких незаконно захопили в Керченській протоці?
Альона, Альона, Я вам
Там же біографія, яка складається з багатьох сторінок, як в кожного із нас.
звичайно, звичайно, я, знаєте, в цій ситуації я завжди кажу так: хто більша падлюка, той, хто знав і мовчав, чи той, хто не знав? От я, наприклад, коли не знав, то я й не говорив, а коли дізнався, почав говорити. Тепер з приводу захисту. З приводу захисту ми можемо говорити багато що, але я дуже добре знаю е, розборки між тим же самим Фейгіном і Ільйом Пономарьовим, реальним адвокатом, який захищав е, наших побратимів. Я знаю дуже багато речей, але ще раз наголошую, зараз я не про його професіоналізм як адвоката,
Так.
а я про те, що нещодавно дізнався, що ця людина воювала в каральних загонах в Сербії з злочинцями, під командуванням злочинців, яких засудив Гаазький трибунал. Мені ж не треба, от я дізнався і я сказав, а вчора я не знав, то я й не казав, а сьогодні ви теж знаєте, і я це буду не, не забудуся повторяти. Але цю людину YouTube канал, YouTube канал, YouTube, всі, этот, великий YouTube, він же ж його не забанить. А Льошу Карпова, нашого пацана, який е, вата-шоу вів, маючи пів, е, півмільйона підписників, забанили і знищили YouTube канал.
Ні, так забанять абсолютно всім.
А чому?
Ні, на-, якщо є підстави, то є абсолютно...
Конечно, конечно, але ще раз наголошую.
Коли ви говорите, я не знаю, е, чи достеменно, я бачила цю інформацію, але я не знаю, чи достеменно, тобто я не буду його там захищати, я не знаю, правда це чи ні.
Ще раз наголошую.
Але ми говоримо про користь, яку кожен, чи росіянин, чи єврей, чи адвокат може принести для України.
Треба спитати.
А що, ви перевіряли біографію кожного добровольця, який пішов у цей добровольчий батальйон, е, за свободну, за свободну Росію, чи як він там називається? Вам не пофіг, хто стріляє в катів нашого народу?
Та хай собі стріляють в катів нашого народу. Ми зараз говоримо про медіамайданчик, який засирає мозги українцям. Це перше.
Чим? Чим?
Я вам поясню.
Стріляє?
Дивіться, Альона, я вам поясню. Я не хочу взагалі бачити Росії в Україні. Для мене не існує хороших русських. Коли я слухаю Гудкова, який каже, ну, у нас трошки дискусія перейшла в іншу площину, який каже, надо сохранить імперію, бо ж це все розползеться. Розумієте? Тобто я, я чую хорошого русского, який хоче зберегти імперію. Коли я слухаю Фейгіна, Фейгіна з Льошею Арестовичем, то я дивлюся, як впроваджуються російські наративи, і я нещодавно почув тезу, яку сказав лично Фейгін, що пленных расстреливали и те, и те, поэтому там еще надо разбираться. Це чисто російський наратив. Він адвокат, він юрист, він сказав, що пленных розстрілювали і те, і те. В тебе є докази?
Покажи заяву про порушення кримінального провадження. Якщо ти такої заяви не писав, то ти балабол, який спеціально вмонтовує в наш інформаційний простір наративи Кремля, що українці розстрілюють пленних. Розумієте? І от в цій ситуації, чому я не вірю в хороших русських? Хороший лаптіногий – це той, який в Дніпрі плавав. Оце дуже хороші, але ми зараз не про них. Ми зараз повертаємося до інформаційної гігієни і один плюс один. Якщо ви щось хочете почути інше на каналі Г плюс Г, то включіть інший канал. Це я раджу нашим глядачам. Бо нічого іншого ви на Г плюс Г не получите, не почуєте. Включайте ті канали, які заборонені до трансляції. Прямий еспресо п'ятий, ну може ще як.
Там буде Фейгін. Пане Ігорю, скрізь буде Фейгін, тому що ми вважаємо, що допоки є не хороші, а корисні, їх треба слухати, їх треба використовувати певною мірою.
Викидайте їх, ну я розумію, Альона, викидайте їх. Викидайте. Ні, ні, використовувати, використовувати так.
Так.
Скажіть, будь ласка, користь з фрази Фейгіна про те, що розстрілюють і одні, і другі. Яка користь для України, як ми можемо це використати для себе? Опа, я як юрист сказав.
Пане Ігорю, я не чула цього stream, тому що я, в принципі, не фанат зустрічей, е, наприклад, там, з Олексієм Арестовичем. Але давайте будемо відверті, що, ну, добре, там, ви говорите, ви стоїте на своєму, і я ж знаю і прекрасно поважаю вашу позицію з приводу росіян. Але для мене набагато важливіше те, що тиражується скрізь всіма каналами, наприклад, офіційні заяви, що вони менше шкоди наносять, коли нам Данілов минулого тижня каже про перемовини, про те, що ось є настрої тут в Україні, що чиновники у Львові втомилися. Ну, sorry, я не чула такого від Фейгіна. Кожен раз, коли він приходить сюди до нас на ефір, він розповідає про те, як треба розпилити Росію на двісті п'ятдесят малесеньких шматків, про те, як треба карати Путіна, Кадирова і всіх інших. І поки його слухають, і він не говорить про те, що треба лишити все як є, я кажу, о, це дуже важливо, тому що хай один, там, не знаю, росіянин, хто-небудь його почує і стане на його сторону. Але давайте ми ж займаємося внутрішніми нашими справами, які транслюються марафоном, всіма каналами, їх неможливо перемкнути, тому що марафон скрізь.
Альона, в гонитві за кількістю переглядів, так, вони дуже популярні, вони додають переглядів для українських каналів, але ми втрачаємо інше. Ну, для мене це особисто так виглядає. Ви, журналісти, у вас своє бачення, а я вояка, в мене своє бачення. Для мене не існує сірого в контексті ворогів. Я не вірю в російське общество, це общество терпіл. До речі, в себе на сторінці в Фейсбуці я вчора опублікував е, фотографію, позичив в Чекалкіна. Значить, фотографія багато, ну, напевно, мільйонний е, мітинг в Москві проти застосування Росією військової сили в Прибалтиці в дев'яносто першому році.
І текст до цієї фотографії дуже файний. А тепер в них мітингів нема. Це те, що єдиний марафон Путіна зробив з росіянцями. В них в дев'яносто першому році проти війни виходили мільйонні мітинги, а сьогодні вони як телята йдуть на убой в імперських амбіціях Путіна на війну в Україні. Оце те, що робить єдиний марафон Росії в російських телеканалах. Аналогічна ситуація з єдиним марафоном робиться в нас. І як тільки десь, не дай Бог, ну ви розумієте, ну коли єдиний марафон нам починає розповідати про ліцо року, да, там, як там, Кирила Тимошенка, да, там телеканал Рада, то це ж єдиний марафон, це ж не Ігоря Лапіна телеканал. Так от розумієте, я це називаю, як там, ми не матюкаємося, зараз я заміню. Табло року, о, табло. О, да, табло року. Тобто, розумієте, і от єдиний марафон в Україні, він якраз такий, який починався в Росії з приходом Путіна до влади. От точно те саме все відбувається, абсолютно все. Жодного кроку вправо-вліво. Ви знаєте, мені п'ятдесят чотири роки, я ще починав жити при Радянському Союзі і вже був повнолітнім при Радянському Союзі. Я дуже добре пам'ятаю ці зміни тенденції, ота перестройка, ота відлига, оця свобода слова і так далі. Ще раз наголошую, українці мають бути очищеними від хороших русських. Їх тут не должно бути, вони не должны впливати на нашу аудиторію, тому що це сама найбільша загроза. Бо хороші русські народжують хороших е, українців, так, медійно народжують, мається на увазі, хороших українців, які далі твердять, що не все так однозначно, у вигляді, прости господи, Арестовичей. Розумієте?
Пане Ігорю, а куди ви дінете? От у нас є прекрасні гості, е, я не знаю, Аркадій Бабченко. Він не авторитет? Це не йому належить фраза про те, що Абрамси мають опинитися на Червоній площі, а Муждабаєв. А, ну, я їх можу перераховувати безкінечно.
А вони не
Це помилка природи. Знаєте, як це є такий жарт, що ось мій аїст летить е, над Нью-Йорком, але викидає мене, прости господи, в Луганську. Ну, бувають різні історії, розумієте?
Ще раз наголошую, та нехай собі будуть, та навіть нехай борються. Ще раз наголошую, но Муджабаєв і Бабченко не воювали в каральних загонах сербських е, диктаторів. Розумієте? Я за це говорю, про факти, які вже стали відомими. І ще раз, не, не Бабченко, не Муджабаєв не говорять, що треба сохранити імперію, як Гудков говорить. І не Муджабаєв, не Бабченко не приводили до влади в свій час Путіна. Ну просто вони не приводили до влади. Вони, це Бабченко, ну якщо не помиляюся, ну хто там ще в них там, ну я не знаю, ми зараз можемо говорити дуже багато, але е, я дуже добре знаю цей менталітет. Я дуже довго жив в свій час, я вчився в Сибірі, жив і вчився в військовому училищі ще при Радянському Союзі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Да, да, я, о, а думаєте, що я так гарно виглядаю в п'ятдесят чотири? М'ясо на морозі не портиться. Ну, але це жарти, звичайно, тому що YouTube канал дозволяє нам це говорити і так жартувати. Це ж не то, що ефір на серйозному каналі. А ми ж з вами, вроді як серйозно говоримо, але про деякі несерйозні речі, так? Ну, тим не менше. Е, менталітет такий, вони, ми отримаємо е, зворотній ефект. Не для себе. Для себе в нас все буде добре. Ми переможемо Росію, знайдеться ліберал, умовно, Навальний, який вже знає, що Крим то не бутерброд, але його не треба було брати, бо то чуже. Розумієте? Який навіть, можливо, можливо, підпише договір про мир, про репарації, можливо, навіть виграє вибори і віддасть нам Путіна в Гаагський трибунал, бо інакше він туди не попаде ніколи, бо Росія ж не видає своїх громадян. Можливо, я в це не вірю. По-перше, я не вірю в Навального, але суть не в тому, можливо, хтось знайдеться. Після цієї влади в Росії прийдуть реваншисти. Історія не міняється. Прийдуть реваншисти, які будуть недовольними тими, що написав, підписав умовний Навальний. Ми це бачили в Німеччині після Першої світової війни.
Так,